Багато напрацювань і співпраця з фірмами. Є навчальні програми, які, значить, дозволяють зекономити енергію і оптимізувати витрати енергії при електричної енергії при перекачуванні там рідин, газів і так далі. Тобто це системи, які дозволяють регулювати швидкість, потужність цих двигунів. Так, і це співпраця університету з такою фірмою, як Schneider Electric, яка випускає таку досить велику лінійку апаратури для частотного регулювання асинхронних двигунів. Це теж дозволить зменшити витрати, зекономити витрати енергії на такі транспортні, на транспортування цих речей. Тепер ще один з